Головне про події тридцятого липня. Окупанти обстрілюють Зе Ес У північно-корейськими ракетами. Мінфін попередив про ризик проблем з виплатами військовим, а британська розвідка прогнозує просування російських військ. Докладніше далі. На порталі «Дія» тепер можна отримати військово-обліковий документ з ку ар-кодом з реєстру призовників і військовозобов'язаних. Про це повідомляє Мінцифри. На Курахівському напрямку у Донецькій області українські десантники сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади відбили черговий масштабний штурм окупантів, до якого залучили п'ятдесят сім одиниць техніки. У ніч на тридцять перше липня можливі затримки під час перетину українського кордону через технічні роботи, які проводитиме Державна митна служба. Винищувачі еф шістнадцять, які США поставлять Україні, модернізують і оснастять найсучаснішою зброєю, включно з ракетами «Повітря-Земля», повідомляє Wall Street Journal. Цю зброю можна буде застосовувати на території Росії, цитуємо, у відповідь на атаки з-за кордону. Російські загарбники почали застосовувати проти сил оборони північно-корейський далекобійний самохідний протитанковий ракетний комплекс «Булсе чотири», який може уражати цілі за межами прямої видимості на відстані понад десять кілометрів. Мінфін попередив про ризик проблем з виплатами військовим уже у вересні, якщо Рада не підтримає урядовий пакет оподаткування. За словами міністра фінансів Сергія Марченка, наразі дефіцит бюджету становить п'ятсот мільярдів гривень. Охоронець столичної поліклініки Вадим Мошкін отримав чотири роки в'язниці за те, що не відчинив двері в укриття під час тривоги. Це призвело до смерті трьох осіб, розповіла працівниця апарату суду та речниця Київської міської прокуратури Ірина Винокурова. Британська розвідка прогнозує, що Росія продовжить тактичне просування у найближчі тижні, попри обмежену загальну оперативну спроможність. Ізраїль закликає НАТО виключити Туреччину з альянсу після погроз президента Ердогана вторгнутися до країни. У НАТО немає спеціального механізму виключення країни-члена, однак у держав є право вийти з альянсу. Угорщина відчинила двері для російських шпигунів. Голова Європейської народної партії Манфред Вебер закликав обговорити на саміті лідерів Є С у жовтні рішення Угорщини послабити візові обмеження для росіян та білорусів. За його словами, цей крок Угорщини дозволить неперевіреним росіянам безперешкодно подорожувати більшою частиною Є С.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.